<laughs> Так, у нас сьогодні двадцять п'яте березня. Та подожди, ти не копай, якось яке число. двадцять п'яте березня дві тисячі сімнадцятого року. Ми в Польщі, плантація Натанвія. Садимо йолочки. Так, це у нас Дімон робить дірочки, так? А ну показуй як. А, це, кстати, Дімон. Качок, спортсмен, любитель. Так, робить дирочку, так. Красиво, так, красиво, вдруг Ярик побачить. <laughs> Давай. Так, оце у нас такі саженці деякі. Круті саженці у нас у них. Та де та й пачка.
О, риба поплила.
О, риба пішла, а боже, борсук який, ну ладно. О, так, подожди, давай. Отак він нас саде її. <laughs> Та куди ти так?
<laughs> Там яма, там бурсук був.
<laughs> А, там, да, там походу щось було. Ну ладно, давай. Та витягуй і протаптуй її. Нормально, ростиме. Наверно. Давай, давай, давай. Все, отак притоптав, подровняв. І все, ёлочки є. В день треба садити тисячу штук. Вон ми, бачите, ми посадили. Ось ёлочка, вон метр разниця між ними, там вон де ще десь пацани наші садять. Сонечко у нас сьогодні хороше, погода хороша, потепліло, бо ось три дня дощі йшли, вчора було хмуро, сьогодні таке з утра холодно, а зараз тепленько. Діло йде до літа, да? Це Дімон, це я. От така в нас робота. Це саджанці, дирочки. Ну, в общем, все. Можна на YouTube.